Всім доброго вечора, друзі. Всіх вітаю на нашому YouTube каналі, всіх вітаю на нашій розводні. Сьогодні відео у нас новеньке, ми знаходимося на нашій розводні. Зараз я вам розповім, що в нас сьогодні по плану. У нас сьогодні по плану відео розпаковочка, друзі. Розпаковочка. До нас сьогодні приїхала посилочка з міста Київ. Зараз я вам покажу трошки, що у нас тут робиться. Так. Ну, це поки що трошки так завуаліровано покажу. Що в нас стоєчка цвіте і пахне, рибасики розвиваються. Також буде в наступному відео. Що у нас тут твориться по розводні. Вуаля, повертаємось сюди. І тут у нас запущений новий аквасик. Я зараз вам розповім, для чого він потрібен. Друзі, а так як я вам казав, що у нас приїхала посилка, ну, сьогодні будемо розпаковувати посилку. Значить, посилка нам приїхала з міста Київ. Від нашого товариша, від офігенного акваріуміста, від нашого друга. Ми з ним товаришуємо, ми з ним спілкуємось, ми з ним обмінюємося досвідом, рибками і всім, ну, всією акваріумістикою. Це Сережка Ніжник, це канал Аква Київ. Посилання на його канал я, звісно, залишу ж внизу в описі. Значить, яка ситуація? Сережка, трошки в нього по життєвих планах змінюється трохи в нього, ну, як сказати, ну, пріоритети помінялися трохи на даний момент. І він вирішив закрити свою, поки що закрити свою акваферму, але в майбутньому він повернеться до неї, це 100%. Це навіть і не обговорюється. <clears throat> Ну, поки що він закриває свою ферму, розпродає всі свої акваріуми. Порозпродав він свою всю рибу, що відправив на магазин. Чисті лінії він відправив через своїх друзів. Одним із друзями у нього це ми. Чисті лінії він відправив нам, друзякам своїм. І ми є одним із друзів, які отримали чисту лінію риби від Сережки. Значить, що я вам скажу? Серега, він <clears throat> за півтора року зміг ну, добитися таких вершин в продажах, в розведенні, таких вершин, до яких люди йдуть роками. Чесно кажу, люди йдуть роками до цих вершин, до цих всіх надбань акваріумістики. У нього дуже величезний потенціал в цьому плані в акваріумістиці.
Він такий дуже багатий на ідеї. І не то, що є люди, які багаті на ідеї, а і не можуть їх втілити в життя. А Серега, він багатий на ідеї і одразу їх втілює в життя. Так що Сережка, я думаю, що як в недалекому майбутньому він поверне все своє втрачене на даний момент, що в нього втрачене. Він собі, звісно ж, залишає акваріум, декілька штук, там більший, менший. В нього в планах зовсім там інші зараз вже є плани в нього, які він по-любому нам покаже через свій канал. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Ще раз повторюю, що посилання на канал залишу внизу в описі під відео. <clears throat> Ну, а що ще сказати? Людина з великої букви, Серега, Серега. Та, в принципі, що я вам хочу сказати, друзі, що в акваріумістиці дуже багато людей з іменем Серега. Сергій. Ну, в Сергію взагалі дуже багато людей з іменем Сергій. Ну, в акваріумістиці також дуже багато зустрічається. І, в принципі, у всіх виходить усе, і рибок розводить, і з людьми спілкуватися нормально. То есть все в нас, як то кажуть, по феншую. Ну і, звісно ж, сьогодні до нас прийшла посилка від Сережки. Забрали ми на Новій пошті. Дуже були великі переживання, тому що там. Зараз я вам розповім все по ходу справи. Дивіться, прийшов отакий пакаванчик з такою чудовою ручкою. Серега мені навіть трошки зробив зауваження за минулий раз. Ми йому минулого разу, це було ось буквально так. А коли це було? Квітень місяць, мабуть. Ми йому відправляли рибу маршруткою на Київ. І, блін, напакував йому термобокс, офігенний зробив. Все запакував. А щоб зробити ручку, мене банально не хватило скотча. Я один раз зробив оберт, <clears throat> інший оберт зробив, і все, і пачка, і катушка закінчилася. Їхати за новою катушкою, блін, не було ні часу, нічого. Ну, не було часу, тому що ось-ось повинна була приїхати маршрутка, на яку я повинен бути встигнути. <clears throat> Ну і якось так. Ну, Серега з горем пополам доніс ту посилку. Казав, що і ніс, і трусився, тому що, блін, скотча мало, воно все іграє як на пружині. Ну і він мені ось запакував, тут реально тут десь шарів 5, то й більше. Ну, тут її можна і буцати, і кидати. І Серега каже: "Я тобі зробив ручку вже нормально, не таку, як ти мені зробив", каже. Ну, кажу: "Серенький, та я, каже, розумію, це все жарти". <clears throat> Ну, коротше, прийшла така посилка нам на почту, сьогодні забрав. Були великі ще переживання за те, що <clears throat> той, скажіть, будь ласка, я скажу.
Температура повітря в нас, оце вже тиждень, в день сягає до 35 на вулиці, це в день, тіні це. Вночі 20 з копійками зараз. Ну, зараз самий розгар літа, да? Якщо хто займається риболовлею, риболовля з ночівлею, то для них це саме є воно, як то кажуть. Ну, а для риби це не дуже гарно. І дуже були великі переживання, що значить що? Посилку він відправив вчора. Сьогодні вона нам прийшла. Ну, для вас це відео вийде чуть пізніше. Ну, давайте будемо. Ну, давайте, як воно є. Сьогодні нам прийшла вона в 11 годині дня, а я працюю до 17-ї. Серега дзвонить, каже, 4 години, що робить? Риба хто зна, що з нею буде. Кажу, Серенький, на відділенні кондиціонер. Кажу, навіть риба буде не то, що там перегріта, хоча б вона не замерзла там. Він каже, ну добре. Кажу, Серий, я не можу вирватися з роботи, тому що робота є робота. Він добре, добре. Так і є, друзі. Приїхав я на нову пошту, зайшов <laughs> на відділення. Ви уявляєте собі, ну, та ви знаєте всі, в кого є кондиціонер, це все знає. І хто, в кого нема, заходив в заклад, де є кондиціонер, це все знає. Плюс 35, заходиш, а там 20. Одразу оп, б'є зразу по шкірі, як то кажуть, гусінна шкіра, да, гусяча шкіра зразу стає. Та ви що, нормальок, все. Я думаю, тут буде все добре. Розпаковуємо при вас. Попередніх розпаковок ніяких не було. Зараз буде, як то кажуть, з перших рук подивимося, що доїхало, що ні. Серега казав, обов'язково розпаковочка. Що доїхало, що ні. Рахуємо все, що доїхало, все, що не доїхало. Як завжди у нас на стражі миру і безпеки помагатор і Серега. Розпаковуємо, перерізаємо. Ех, жалко, шкода перерізати цю ручку, ну, потрібно, є. Ну і знаючи Серенького, друзі, отут шар пупирки. У мене ж крокси, да, фірмінні. Пупирки тут, ну, блін, шарів 5. Знаючи Серенького, людина, яка відпрацювала на новій пошті, людина, яка зараз працює на іншій пошті, у нього досвід пакування ого-го, і він завжди пакує відмінно. Дай Бог, я казав, знаєте, як казав, кажу, блін, яка втрата для пошти, що вони, кажу, ну, не хотіли втримати Серенького, та сама нова пошта. Таких людей дуже мало, реально ж, які підходять до справи дуже-дуже відповідально.
То, що дивлячись, яка в нас працівники на новій пошті, є гарні, а є такі, знаєте, як можуть так посилку і ногою бух і викотив. На, забирай. Так, посилка приїхала трохи волога, щось тут не так. Серенький, дивись, ти казав, що тобі все було чистоган, як воно є, так і показую. Показую. Десь протечка є, Серік. Ну, по-перше, термобокс огонь. Це термобокс той, що ми йому колись відсилали рибу в Київ. Це в квітні місяці. Так. Що ми бачимо? А що ми бачимо, друзі? А ви бачите? Бачите. На пупирки напхнуто, напхнуто, напхнуто. Так, а що ж протекло? А ну дивіться, давайте зараз разом подивимось. А що у нас протекло? А протекло, походу, пляшка оця протекла. Так, а ну давайте, дивіться. Перший пакет. Достаємо, Серік. Тут у нас що? Раки. Він нам відіслав, значить, так як у нього він зав'язує з акваріумістикою, він нам відіслав, то есть виходить як? Так, а ну якось так покладемо. Значить, він нам відіслав величезну кількість. В общем, він цих раків нам віддав, звичайних болотних раків. Ну, як бачите, всі живі, всі здорові, але пакет, я ось тримаю його за горловинку, він пищить. Горловинка, значить, десь пройшла вода. І дивіться, підлога сира. Серік, я тобі скажу по секрету, раків і креветок потрібно пакувати у двойний пакет, бо в них отам на морді в кожного рака, в креветки є така як зазубрина гостряк, яким вони під час оце, ось дивіться, зараз я колотну, да? І вони шугаються, да? І вони оцим під час оцього шугання вони пробивають цим гостряком пакет. Ось дивіться, яркий, яскравий приклад. Ось я натискаю на пакет, виступає вода. Вони пробили пакет. Тобто треба, блін, раків креветок відправляти в або двойний пакет, як мінімум, або якась інша тара. Ну, доїхали всі добре, всі гарно. Всі живі. Вон, дивіться, котну пакетик. Всі живі, всі здорові. Це по раках. Раки, креветки, якісь тут звичайні, да? І пара амек. Амеки, амеки. Це амека глянцева, це живородочка. Це найкращий, та не пара, тут більше, ніж пара. Найкращий помічник в боротьбі з креветками. Як що перший пакет, в принципі, огонь. Доїхав.
Так, ну це не потекла пляшка, це 100%, тому що, як показало, ой-ой-ой, як показало. Так, що ми бачимо? Другий пакет. У нас тут гупі Pingo Yellow. Це чиста лінія гупі. І пара Веліфер. Малінезії сніжинки. Pingo Yellow — це чиста лінія. Зараз будемо відсилати, ой, від той їх відсаджувати. <clears throat> Так, Серік, а тут, походу, халепа, бляха-муха. Йо-моє, тут 200-х, Серік, вода мутна. Ай-яй-яй-яй-яй. Друзі, ну тут дуже... Ні, тут нічого не... Тут не судьба. Вода мутна. Майже всі загинули, є живі, але майже всі померли. Так, друзі, давайте ми не будемо дуже зволікати з цим. Зараз я зараз ставлю на паузу, виливаємо все в відро і сортуємо, запускаємо ось сюди, що в нас залишилося, друзі. Дуже, дуже все це плачевно. Ну, друзі, водичка дуже-дуже вонюча виявилася. Я вам скажу так, що ну, дуже-дуже багато падіжа. І водичка вонюча, вона, дивіться, значить, вони, по ходу, вони ще вчора, під час, ну, незадовго від відправки <clears throat> загинули. Не хватило просто кисню, тупо не хватило кисню. Зараз будемо рятувати, я зараз вам включу і покажу, що у нас залишилося, друзі. Давайте трошки почекайте. Ой, друзі, що вам сказати? Коротше, з усього того гамуза, що було у відрі, вижило буквально ось, ну, стільки, ну 20 штук, да? І то у них, походу, отруєння. Я не знаю, скільки їх переживе. Ну, ми зараз їх з вами разом випустимо чистеньку воду. Більший об'єм. Зараз подивимось. Разом. Звісно ж, вони всі зараз на дно ляжуть. Я бачу тут малінезії чорних. Я бачу тут гупі. Ну, гупі і малінезії ну, вижили. Багато лягло. Там, я так зрозумів, була і лімія чорнополоса, і півники. Навіть півник був такий більш-менш дорослий. Ну, дуже-дуже, блін, багато було Дуже-дуже багато було риби на даний об'єм. На 5 літрів малька дуже багато. Ну, дивіться, 3, 7, 11, 13, 17 штук вижило. 17 штук. Всього-навсього із майже 300. Це дуже-дуже маленький відсоток. Ну, маємо те, що маємо, друзі. Хай буде так, а як? <clears throat> Що у нас, <laughs> в принципі, термобокс наш пустий. У нас залишається порода Pingo Yellow, яку ми зараз також у відро з вами. А, зараз піду я сполосну відро. Оце, тому що тут були ж дохлячки, як то кажуть. І випустимо туди, подивимося, що там. Так, друзі, виливаємо породу Pingo Yellow. Цей також пакет трохи підтікає. Так, у нас тут теодоксуси, походу, є. Друзі, Серега нам. Я в нього питав, так, а ну давайте зараз налаштуємо камеру. Я в нього питав за теодоксуси, є в тебе чи нема. Він каже, <clears throat> нема, ну щось нарисуємо. У нас є де їх випустити, тому що у нас тут вже на розводі, на деяких акваріумах є вже такі зелені обростання, ксен. Я думаю, їм буде де тут їсти що. Так, цей сіренький пакет також трошки протік, я тобі скажу. Ну нічого. Риба доїхала, все добре. Так. Надо все це робити обережно, щоб не пошкодити рибку. <clears throat> Ага, теодоксуси всі залишилися в пакеті, да? Тепер потрібно лізти, як то кажуть, рукою. Їх кожного забирати звідсіля. Хоп-хоп-хоп. Так. А вони ж то кріпляться до скла. Та, я знаю, ми колись на річку їздили ще до війни. Випав один. І заходили, та там, де є відео, десь є на каналі у нас. То вони, блін, кріпляться конкретно до каміння, до декорації. Ну, тобто ми на камінні їх доставали, то дуже щільно тримаються. Попробую їх ще відідрати. Так, пакет чистенький є. Все.
Що це за якась клейонка в пакеті? Була. Хе. Серенький щось. Якусь клейонку ну, не, та то я жартую. Так, що у нас тут? А тут у нас, дивіться, два самці, три самки Пінго Єлоу і три сніжинки Молінезії. Так? Куди ж ми з вами їх запустимо? Поки що. А що? А Молінезії ми запустимо десь в один з наших акваріумів на розводні. Вони скоро від нас поїдуть на місто Суми Молінезії. А куди ми запустимо? Зараз придумаємо. А Пінго Єлоу у нас відправляється в будинок. В акваріум, той, який знаходиться в будинку. Так. І у нас залишається ще один пакет з раками і амеками. Зараз у нас є таке невеличке відерце. <clears throat> Отаке трьохлітрове. Ми їх зараз сюди перельємо і я вам покажу. Розв'язуємо пакет. Серега, конечно, запечатав класно. Нічого не придереся. Гумок не пошкодував. Це робиться так. Потягнув і повинно відстрелити. О, є. Так, у нас цей об'єм влізе в відро, та й думаю, влізе. Оп, є. І виливаємо. Так, обережно, обережно. Тому що це ж усе в нас чистоган, лінія огонь. Так. І витрушуємо. Ну, як завжди. Коротше, трусили-трусили, а всі залишилися на місцях. Ну, тепер прийдеться так їх відсіля підбадьорювати, щоб вони падали. О, давай, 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 давай. Друже, давай, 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 друже. Друже Бобер. Є, є, є. Допоможемо їм трошки. Ну, раки, дивіться, приїхали раки в відмінному стані. Всі, всі живі, всі, всі, всі. Та зараз я вам покажу. Так. Ще тут скільки двойко, бойцов. Самих впертих два бойця залишилося.
Оп, є. Так, перевіряємо пакет на наявність всього живого. Що це таке? Це також рачок ось. Оп, забираємо. Є, випустили. Все. А ну, на камеру видно? Та все, нема нікого тут. Так. Давайте візьмемо камеру. О. Так, що в цьому пакеті? Роголісник. Виймаємо трошки роголісничок. І що ми бачимо? О, а ну. А що ми бачимо? А ми бачимо, що всі тут живі, всі здорові. Всі раки, всі амеки, все здорове, все живе. Друзі, тут оцей пакет доїхав відмінно, все чітко. Ну, ота баклажка доїхала взагалі, ну, дуже погано. Дуже, дуже велика концентрація риби. Що змогли, те пересадили. Риба адаптовується, риба пристосовується. Ми думали, приїде все в відмінному стані. Запустили для них акву. Для всієї тієї кількості малька, ви самі бачили, скільки там було малька. Там було до 300 штук малька як мінімум. Об'єм це 140-ка. Ну, нічого. Як то кажуть, це все дорога, це все, блін, життя. Коротше, залишаємо їх в спокої, рибасиків. Я думаю, до ранку цих малих не будемо їх чіпати, не будемо їм нічого робити. Хай відходять від переїзду, хай відходять від транспортировки. І зранку будемо дивитися, що тут робиться. Фільтрація тут нормальна. Підігрів у нас 22, все чітко, все красиво. Ну, буває те, що буває. Дуже велика кількість не доїхало. Ну, а ми будемо зараз переводити на нашу воду оцю всю рибу, яка приїхала в відмінному стані. І переселяти, друзі. Так, друзяки мої гарні. Всім дякую за те, що сьогодні дивилися наше відео. Трошки у нас відео вийшло, ну, з падіжом. Ну, то буває. Буває всякого.
Ну нічого, життя продовжується, риба буде розмножатися, риба буде підніматися. Так що із того всього, що у нас отам маточне поголів'я, ми зможемо відродити те все, що втратили. Так що, друзі, всім дякую. Підписуйтесь на канал, це по-перше. По-друге, ставте вподобайки, по-третє, коментуйте відео. До речі, дякую величезне Артему з Києва за донат величезний. Дякую величезне Святославу з Трускавця за донат, також не менш малий. Хлопці, ви всі отакі. Дай Бог здоров'я вашим родинам, дай Бог здоров'я вашим рибкам і вам, зокрема. <laughs> Дякую, що ви в нас є. Будемо товаришувати, будемо разом підіймати акваріумістику. Друзі, всім до побачення. Всіх цілую, люблю. Бувайте, друзі. А ми працюємо далі.